Ви не повірите, але за 11 років життя у Польщі у мене немає друзів поляків. Спочатку я думав, що це тільки зі мною щось не так, але потім, спілкуючись з іншими українцями, я зрозумів, що це досить поширена ситуація. Звичайно, у нас були знайомі протягом декількох років ще в студентських роках, з якими ми могли справді дружити, зустрітися на вечерю, поїхати на відпочинок разом. І також я не враховую знайомих поляків, з якими я мав або маю бізнес, або лише знаю їх, але не спілкуємося з ними як із друзями. Чому так відбувається? Різний менталітет? Навряд чи. І ми, і вони по суті живемо схожим життям, маємо одинакові цінності. Історичні події? Не думаю. Більшість поляків адекватно ставляться до минулого і справді щиро підтримують українців. Мовний бар'єр? Думаю, точно ні. Багато хто з нас вже вільно розмовляє польською мовою. Відмінні погляди на життя? Можливо. Але в чому саме ця відмінність? Пишіть ви в коментарях. Цікаво, що при цьому мої найміцніші друзі і саме зв'язки — це українці, з якими я знайомий вже більше 5-8 років. Ми справді підтримуємо контакт, зустрічаємося, розуміємо один одного з півслова. А як довго ви живете в Польщі? І чи є серед ваших друзів поляки? Чи теж переважно спілкуєтесь, як би сказати, зі своїми? Поділіться вашим правдивим досвідом в коментарях. Буде дуже цікаво почути різні історії і різні думки.